Та людина, котра приймає остаточне рішення, котра управляє грошовими процесами всередині Росії, жива, але трошки дихає на ладан. Ну, він, о, Ця людина у нас дихає на ладан достатньо давно. Пояснюю, була б нам доступна така медицина, ми б з вами, може, не померли б ніколи, знаєте, знову ж таки, але трошки дихає наладання. І дійсно може бути таке, що от дето вот може бути колапс, Правда. Ну, Арфій випадає, в принципі, і тако по часу не дуже не дуже, якби та смерть вже дихає йому в спину, але він ще ніяк не хоче помірати. Пояснюю, чому я дивлюся цей момент через таку призму, а не напряму. Давайте так, я сам для себе, які би, а яку би відповідь не видали б мені карти на пряме запитання, чи живий Путін чи ні. А, знову ж таки, то, що ми називаємо Путіном, тощо значить в нього, до, до речі, там не один. От третій момент: а, я сам для себе не можу вивести а, нормального розуміння, чи живий той Путін чи ні, саме той. Той перший ізначальний, так сказати, тому, що знову таки да, то, що ви бачите, воно на нього не схоже. Давайте так ні для кого не секрет, косметологічна і хірургічна. В общем-то, наша стезя вона розвивається і так далі. А я прекрасно розумію, як на людину можуть впливати філери. Як вони можуть там а, збирати воду, камкаватися, і коли тургар кожу зовсім не дуже. Як вони можуть впливати і він сидить перед вами пухлий, очі, отакі, і ви говорите, що то не він, а то може бути прекрасним образом. Він Знову ж таки, цьому я дивлюся. Чому я поставив питання та людина, яка приймає остаточне рішення, і та людина, яка управляє грошовими процесами? Про це вам говорила Олександра, і про це ми можемо говорити в принципі, це логічно. Надвійників Путіна, скільки б їх не було, їм влади ніхто не дасть тому, що це ніхто, це лісо, це род, это лицо, і лицо повинно нести інформацію, їм влади розпоряджатися деньгами і приймати остаточне рішення ніхто не дасть. Поэтому якщо би цієї влади, котра вот, тут вот є, і ця людина, що є, якщо б цієї остаточної руки. Кармільця етава, давайте назву так, Якщо б його не було в Росії, би відбувалося зовсім би трошки все по іншому і зовсім інше. Ми би наблюдали дірібаніні влади, значить, да ці баталії насчет кресла. Хто буде править і так далі, тому подібне. Ми зараз цього не наблюдаємо. Тому у нас є всі підстави говорити про те, то, що той хто управляє, і останнє слово, остання інстанція воно ще живе. Зараз воно, давайте так. Поки, на жаль, поки у нас це китайське попередження як внутряка, так і зовнішнього. Поки це, на жаль, попередження. Загроза є, вона нікуди не ділась. Тим більше він опротивиться тому, щоб налагодити якось щось в своїй голові. Не говорячи вже про країну, да, і про нас з вами у своїй голові, то тим. Більш явна загроза буде для нього, в принципі, своєму, і тим більше е, вероятності, що він сконає. Чекаємо з нетерпінням. Давайте зараз поговоримо Боже, про. Боже, як дачу. не шкода, так да. Да. Да, да, да. зовсім і, і навіть ніякого сорому не відчувається. Давайте також поговоримо, чи взагалі зараз між провладною гілкою влади РФ йде розмова про припинення війни з Україною? Чи шукають вони методи, як це зробити? Судячи з попереднього а, розкладу, можу сказати, що а, ну давайте не вся не вся провладна гілка, не всі сказати, що всі там готові до а, миру, до закінчення війни, до, зареш, до завершення війни. Ні, але більшість, більшість а, готова над тим працювати, тільки вони не розуміють, знаєте, як подати інформацію громадянам. Ну, типу, нічого великого не случилось, як же ж ми зараз закінчимо, що да? шо ми заявимо, як воно буде? Ну придумати громогласні заяви, да, звісно. Ну no, mm -hmm. люди ж ну а ж там сердценим образом да, повіряться, що угодно, але з другої сторони, хто теж ні на стока. Що ми скажемо, що ми заявимо, як ми заявимо? А чи повернемося ми до того стану, до якого, з якого ми це все почали? Тому що Росія, значить, чому ж вони сидять досі на дубці ровно і не соглашаються ні на що? Тому що вони хочуть виторгувати собі прекрасні умови, де вони в дамках стали знаєте, нічого не Де вони хочуть совсем співпрацювати, де вони хочуть торгувати дальше своїм газом, нафтою і так далі, де вони хочуть прекрасний ринок і деньги, і так далі. На жаль, але сподіваємося, що все ж таки вже зараз якісь кроки, як ви сказали, починають робитися і що будуть там не робитися робити. Там, там. Не, не там не зовсім кроки. Там поки що це просто да, Поки що це хотілки, але не кроки. На жаль. Ну, Росія себе веде так, як будто вона нічого нікого не боїться. З однієї сторони, це да, так, а з другої сторони, і не зовсім. Перше, що я вже сказав, ми з вами поговорили, да, вони бояться статися ні з чим. Вони на самом деле дуже бояться бути закриті, як якби северна Корея. Так, да, Корея та виживає, але якою ціною вона там виживає, так сказати. Вот. Росія, у Росії не буде настільки плачевно все, к сожалению, вона велика, да? вона може себе витримати, розподіливши той чи інший бюджет. Буде жити, ну, звісно, не так хорошо, але тим не мене є. Так. Тут одразу про гроші, це про, значить, торги імпорт, експорт. Вони бояться, що вони взагалі будуть знову ж таки говорю, відрізані від вообще всього світу по дітень обороту і поступленню такових валют і так далі тому подобне. Це перший момент. Другий момент, чого боїться Росія, це к жаленів. К сожалению, як би там не було, вони звикли жити в цих імперіалістських реаліях, так сказати, і режим міняти для них буде дуже складно. Возможно, але це это, это буде дуже, дуже сложно. Вот ну а ж панімаємо розвала как такового. Вот коли коли дійсно і режим пав, і все, і, і тепер ми сидимо. Ми не знаємо, що робити, куди приткнутися, Так сказать. Mm -hmm. Я полагаю, що вони тут в мене є король мечі Трамп у нас іноді стає ним. Я так полагаю, що якраз таки Трампа вони бояться. Хатяну не показують це ніяким образом. Ну, не дозволять не вони собі цього. Но вот Трампа вони бояться, тому що вони не знають, що, що від нього, по-перше, ожидать. А по-друге, знову ж таки, Трамп може. Я не знаю, там були ці заяви чи не були. А, Трамп може їх залишити якраз таки без отшельником зробити совершенно... Уже зараз якраз є такі розмови. Так. Милостиню просить. От, ото ви не хочете по я стану в позицію короля мечей, я вас відріжу нафікати всього міру, условним образом. От вони, вони його бояться і бояться, що від нього очікувати можна дійсно всього. І вони підуть по світу, просить милостиню. Ну, условним образом. Ми я ж кажу, ми розуміємо, що Росія там може виживати. Ну, менше знову такі, це все тілі і так далі є. Тобто сказати, що є хтось, кого боїться прям рашка, ну, не дуже. З іншої сторони, я ще вам скажу таке, таку штуку: Росія боїться Трампа ще з одної сторони, не тільки в свою сторону, як в країну. Росія дуже прекрасним образом базується в Арктиці і вони бояться його там. От ми розглядали це це питання. В общем-то, і вони бояться його там. тому що е, Трамп зараз е, гребе ту Гренландію. Оце все в ту сторону. Вот хоче це все викупить, підм'ять під себе, і всі бази тих країн будуть автоматично під ним. От так як Трамп э, хоче, скажімо так, збагатити свою країну, відрізавши фінансування в інші країни, да, і так з, з, з німножечко за ете значне капсуліруватися зі своїми деньгами. А в Арктиці у нас дуже багато всяких металів, там дуже багато газу, там дуже багато вообще всього, що можна собі представити, і навіть рідкісних металів і так далі. Трамп дуже туди хоче. Ну, от і от. І війна за оце йде у нас з вами, щоб ви розуміли. Тобто, от ви розумієте тепер, чому Америки трошечки вигідна, ну не трошечки, а вигідна війна у нас, тому що таким образом вони істащають ресурси Росії у нас, щоб потом загребти собі в Арктику. От. Ну, я думаю, а, давайте так, ну от по, по Арктиці ще. Ну, я думаю, ми дивилися це питання, і я думаю, що Війна за Арктику може бути в самій Арктиці ще з Росією у інших країнах. Угу. Ви перед цим сказали, що Трампа вони бояться через обмеження ресурсів певних. За це зараз, власне, мова йде. Трамп принаймні говорити почав про те, що він може вести ці більш жорстокі санкції на сьогоднішній день. Це просто слова з його сторони чи він дійсно готовий тоді? Він готовий до дій, якщо буде якщо буде потреба, він вичекає реакції Росії на це залякування первинне. От, а потім він а потім він буде, буде щось робити. Знову, кстати, шельники, причому дуже а, Це як нападіння фінансовий тиск, і побачимо, що ви будете робити далі. А, от, він може це зробити, і тому, знову ж таки говорю, Росія цього боїться. Ну, давайте ще з іншої сторони на це все будемо дивитися. А Трамп вже заявив, що він, значить, не задоволений двома сторонами, в общем-то, цієї да, війни не діми, не, не нами. От. Такі слова взагалі существуют, що я ще сказав? Ну ну ладно. Вот, в общем. Але всі зрозуміли. По суті, так і да, так і було, да. так і сказав. Вот. і в общем, давайте так. На Росію о, наша позиція трошечки краще, що ми, хоч соглашаемся з його якимись пропозиціями. Знаєте, і ми от і ми от викручуємося, ми заглашаємося. І таким чином, звісно, Росія стається в плані, тому що а, і ті козанею це останнє слово соглашатися, либо казати, і бить плохим поліцейським. Знаєте, ми граємо поки в доброго поліцейського. Вот. Трамп, звісно, зараз пока що він ще потерпе. По але давайте так, людина, яка людина, яка зараз досталася до своєї влади, яку теж не дуже долюблюють навіть в її країні, і він на цьому поприщі збирається там вроді якийсь закон випускати, от. Він собі має що правильно хоч що то заслужить. І, і поэтому я думаю, що поки там терпець вже, звісно, тріщить, но ще не урвався. Я думаю, що коли він урветься, Трамп буде жорстокий і до Росії, і можливо, навіть до нас до речі. Тобто страждати uh, мене тільки вона, Лорд uh Фантазія, -huh. давайте так. Йому доносять інформацію, да. Майже всю деяку прикрашають, деяку доносять не одразу, а з запізненням Чому? Тому що якщо вдруг ворог втратив якісь території, Путіну одразу про це не говорять. Вони стараються отобрати обратно, щоб просто нічого не було. Знаєте, нічого не було, тобі показалося. От, нічого не було, тобі показалося, і справить ситуацію. Якщо вони розуміють, що ситуацію ніяк не виправити, і те а Вони тоді вже йдуть, звісно, говорять, тому що ну придеться, придеться сказати. От сказати, що Путін взагалі не розуміє всі обстановки на фронті, ну не я би так не сказав. Він 80% відсотків розуміє, от, а оці 20% вони в динаміці туди-сюдим ходять або з запізненням, або з прикрашенням. Угу. Також дуже багато розмов про те, що все ж таки готуються замахи. Що Путіна намагаються прибрати? Уже ж там, да, уже ж там був вроді би, там із кортежі, так, вроді так, Є, би, є деякі автомобіль. замахи, які оприлюднювали про них. Казали, розуміємо, що є ще багато, про яких ніхто не говорив на сьогоднішній день. Чи дійсно планується ем, прибрати Путіна з влади, чи поки що про це мова на РФ не йде? У ну, то що він зараз робить, знаєте, він собі сам по суті ту яму й копає. Поэтому нам в будь-якому випадку з того краще, Тільки, а, давайте так а, його. Ця позиція ні соглашатися ні на що. Вона тортурмози, якби по наш спокій з вами, да, наш мир. вот. але він собі по суті робить, риє яму, тому що ну опять таки, да, поки поки Трамп тримається, а потім може бути зовсім інакше. Трамп може улибатися йому в лісо і гарять боже. Я тебе так люблю. Тобі так довіряю. але при цьому там Альо Кіллер а є рабатьонка. Тому що опять-таки да, Трамп не може сказати, як він його ненавидить, як він би його uh -huh. там розчленив в подворотні, а потім оп, а Путіна не стало. Прекрасним інтересним образом, конечно, хто ж буде виноватий Трамп. Він прямо заявляв об этом. Поэтому... Дядька дурний, але хитрий. Так, Замотлив. Ой! Біда, Лашка, так же ж тебе і нужно. Там і свої, і не зовсім свої. Там і своим вже поперек горла стоит, чесно говоря. Тим більше, давайте так, і, і не свої, я так полагаю, ну ми дивилися на ефірі, в общем-то, ким був этот замах із кортежа. Так сказати, що у когось там дуже длинні руки, хтось із наближених може достати, і так далі. Це не тільки внутряк їхній, це ще і по заказі дияволу у нас, по заказіку на Но пока это, к сожалению, етап предупреждені. Це перший момент. Другий момент, чим більше он не зговорчив, Чим більше він робить то, що робить, і, і грає свою дудку, тим більше небезпеки для нього, в принципі, своєму. Це може бути, до речі, або а, ну, Страшний суд завжди говорить про такі громкі. Штуки. Це може бути або там взрив, ну, дійсно, там подорвати, ліба це може бути, щось це зв'язано кінтарвохерон, это врачеватель. тобто, щось це зв'язано з препаратами і так далі от поэтому там фляга буде свистіти ще більше, тому що є прецеденти на чому свистіти.